Чао, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт. Так, це продовження нашого виживання в селі Тунців Яр. Тож сьогодні у нас з вами продовження. А я всіх з вами вітаю, і ми починаємо. До речі, до речі, до речі. Почекайте. Ось я просто зараз крафчу собі дуже багато дошок, просто дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ось те, а ось це я залишу так. Ну тепер погнали працювати на роботах. Так, тут у нас гуляє овечка, чудово. Поди... Друзі, це надрідкий момент. За це зможете поставити лайк. Я зробив скріншот. Просто подивіться, що це таке, тобто там стоїть. Е-е-е, ти чо? Ти чо? Друзі, капець, на мене... Нам під моїм деревом заспавнився скелет, який на мене загрився. Я не читав цього. Подивіться, там тупо на дереві стоїть два зомбі, які залагали в блоках, і вони якимось незрозумілим мені способом залазять в листву. Ну, тобто, типу, в реальному житті це можливо. Але в Майнкрафті. Господи, чого він такий агресивний, агресор прям. Давайте зараз ми його провчимо. У мене десь було залізо. Ну, ось воно. Зараз я йому покажу, де раки зимують. А то бач, який наглий. Удумав стріляти по мені. Де мої реси? У мене, у мене було повно ресів, ну почекай. А куди ділися мої... А, ось вони. Зараз ми йому покажемо. Спробуй на мене здолати з щитом. А ми пішли розбиратися на пацанську розборку, так. Де це хламон? А зась тобі. Оп. Бачиш, сам собі забажай. Бачите, який я? Могутній. Тепер просто подивіться. Там два або три зомбі. Там ні, там два, але вони якось в листву залізли. Дуже рідкий момент. Але це ж село Тунців Яр. Чому ви дивитесь? Подивіться, як я красиво засадив дерева, як вони красиво проросли. Але зараз ми будемо добудовувати нашу дорогу. Я ж булижник не взяв. Точно, я не взяв булижник вдома. Ось цей скелет мені, блін, весь план зіпсував. Ось це приперся ні для чого. Давайте овечок добудемо, все одно бігають. Це з одного удару зробили. Так, де тут друге? Опа! Ау! Піня! Кія! А! Ну, вибачте. Так. Ролик, то обов'язково подивіться. Там буде багато чого цікавого. Або позаминулий. Взагалі, краще весь канал передивіться.
Ось. Я ось буду будувати, фактично, як бачите, я будуюся по ось цій прораній дорозі, як бачите. Тому фактично нічого такого складного не робимо. Просто красива бруківочка, і по бокам я буду засаджувати красиві дерева. А пам'ятаєте ось цю будівлю? Господи, яка ностальгія. Це, це з моєї найпершої серії, коли я тільки-тільки прийшов у це село. Пам'ятаєте, що це була моя най-най-най-най-най найперша серія виживання у, у селі Тунців Яр. Ммм, яка ностальгія. Так, а в нас дуже, до речі, гарно все виходить. Подивіться як. Подивіться, яка вже дорога красива. Тобто вони ось так будуть гуляти. Дивіться, дивіться. Виходь, виходь! Правильно, подивіться, бачите, як їм подобається гуляти по нашій головній вулиці, тому що вона дійсно дуже красива в мене вдалася. Ось тут буде спуск. До речі, ось тут бджолки, я б не те не проти, щоб забрати звідти медик. З нього аж прям капає. Ось. Тому давайте подивимося, як, яка красива в мене виходить дорога. Потім зараз буде сюди підйомчик тут. Просто, якщо просто, то не має бути красиво, але дивишся, і воно справді виглядає красивим доволі. До того ж, я планую, що скоро в нашому селі Тунців Яр я або піду в мандри шукати наступного села, щоб між ними побудувати шлях торговельний, дорогу, наприклад. Або ж я буду... Або ж буду вже засаджувати по бокам ось ці алеї. Ось це, до речі, ось воно. Тобто всюди будуть рости ось ті красиві рожеві дерева, які я називаю сакури. У мене навіть котик в честь цих сакур називається, щоб ви розуміли, наскільки ці дерева важливі для нашого села. Я пам'ятаю ен те оновлення, коли в Майнкрафт їх вперше додали. Ну, я не сказати, що прям дуже-дуже-дуже радів, але в мене було передчуття цікавості такої перед цим всім. Ось зараз я засадив це все і будую дошками теж цього рожевого кольору. Я не дівчинка, я не дуже та й люблю рожевий колір. Але він красивий, погодьтеся. До речі, я неправильно бруківку почав будувати. Але вже добре, як почав, так почав. Так навіть красивіше виглядає. Тому ось так забудовуємо нашу головну вулицю. Оп. Оп. Ну і скоро доведеться завершувати нашу головну вулицю. Хоча, певно, по останнім пунктам буде не зовсім це, а скоріше, типу, останнім пунктом ось це ось буде, ось це. І це буде останнім пунктом. Це буде, а це вже буде таке останнє місто в селі.
Тобто, точніше, що я кажу, яке останнє місто? Це буде останній будинок в селі. Ось так. Тому що каменю в мене не вистачає, я ще камінь буду використовувати в будуванні будинків. І ось наша кінечна станція, скажімо так. Ось це кінець головної вулиці, і вона проходить, ну, скажімо так, майже по всьому Тунціву Яру. Он там наші кордони йдуть, он то гаї, де я свого часу добував це все варево, діло все це добував. Тож, все це прокладаємо, і ось тут буде кінець. А тепер давайте прогуляємося. Ну, доволі, доволі красиво вийшло, погодьтеся. Ось тут спускаємося. От так йдемо, йдемо, йдемо. Красиво так. Сакури квітнуть. Ну і ось тут вона логічно, що починається і там завершується. Тож, перший пункт ми зробили, ми добудували головну вулицю. Ну, відгалуження буде в наступному вже ролику. Вже самі по собі. Тепер будемо займатися будуванням самих по собі будинків. Я вважаю, що будинків в нас маловато для села. Ну, слухайте, всього-навсього там штучок десять. Це що таке? Це, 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 зов... це мікро, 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 мікро район маленького міста. Якщо в нас ще не заселених територій повно. Ось подивіться хоча б на ось ці. Тому давайте починати будування. Не гаяти та часу. На віслючочок, ну який же ти милий. Він навіть полюбив мене, який він... Почекайте. Я що можу зараз... А ну почекайте. Головне, щоб він не пішов. Я зараз же можу взяти сідало, яке я виловив рибалку, як геній. Подивіться, я зараз... Головне, щоб цей віслючок не пішов нікуди. Дивіться, по дахам скачемо. Я вже відчуваю себе фортнайтером. Ставте лайк, якщо знаєте цю гру. Погнали. У мене один хп, мені нема ніякої різниці. Віслючки – це моя слабкість. Якщо я бачу віслюка, то я не знаю, я, я божеволію фактично, в прямому, в переносному сенсі. Віслючок для мене річ свята, просто свята річ. Свята, свята тварина. Я вважаю, що він нічим не гірший за коника. Ну, серйозно, а чим він гірший за коника? Та нічим він не гірший. Моя, а мені навіть здається, що кращий.
Он він, он він, он він. Головне, щоб ось ця місіпуська дитина не вкрала його. Так, це ж ти? Да, це ти. Осідлати, їхати. Клас! Це мій віслючок! Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ох, це прекрасний момент. А ось це, до речі, Тунців Яр. Наш Тунців Яр. М, як це кльово. Давайте тепер додому поскачемо. По головній вулиці ще й давайте. Зовсім понагліємо. По, по головній вулиці будемо додому скакати. Розійдіться, хороміканський кінь скач. Ой-ой-ой, не вписався трішки. Вибачаюся. Хороміканський кінь скаче по селу. Тобто, ні, віслючок хороміканський. Поскакали до себе додому. Віслючочок мій. У мене, у мене, начебто, є якісь. Давайте візьмемо повідочок, щоб він не, не відскакав від мене нікуди, скакунець. І у мене, начебто, ще й була тут. Да, є, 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 є. Є, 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 і, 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 і. Ти подиви... Ну ні, ви подивіться, а він вже під... надумав гуляти. Ти що, камікадзе, ти що, хочеш туди стрибнути? Будь слухняним віслючком. До речі, пишіть в коментарях, як нам його назвати. Мені, точніше, його назвати, не нам, а мені. То ви подивіться, який неслухняник. Сюди йди. Сюди йди, неслухнянець ти такий. Ви подивіться. Не слухається он мене. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай, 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 давай. Так. І все. Тепер все буде файно. Ти нікуди не підеш, і я без тебе нікуди не піду, я тобі обіцяв, а ми швиденько залазимо на гору і поспимо. Пишіть в коментарях, як назвати нашого улюбленця, віслючка. Спимо. Так, спускаємося вниз, котик залізти захотів. А ми продовжуємо наше будування. Я невимовно радий, що в мене є тепер віслючок. Головне, який не поскаче від мене світ за очі. Я просто не розумію, звідки тут береться стільки овечок, але я буду це використовувати. Стільки овечок це, це плюс. А ну, давайте подивимося, що нам пропонують наші... Ой-ой-ой, вибачте, вибачте, селянине. Вибачте, будь ласка, я не хотів вас образити. І він продає всіляку ерунду.
Ну, як завжди, згадайте хоч одного селяна, який не ерунду продає. Ти такий же, да? Я так бачу. Ні, у нього з смарагд можна купити кам'яне кайло, а за тридцять шість, да ладно, ну ти що, ну ти що, друже. Тобто за тридцять шість можна купити колокол, да я його просто у вас зламати можу. А ти що пропонуєш? Ну ти пастух у нас. Ти пастух. І, до речі, можу придбати, хоча у мене заліза дуже багато. Необхідності немає. Але давайте завершимо не, не, давайте завершимо почату справу. І будемо продовжувати будування нашої столиці майнкрафту. До речі, все планувалося не ось так. Я думаю, сьогодні буду будувати будиночків десь п'ять. п'ять може бути. Або три. Як від настрою буде залежати. Але це, якщо що, тільки будуть заготовочки будинків насправді. Тобто справжні будинки я ще не будую, але це будуть гарні такі заготовочки для них. Як бачите, я не вставляю скло, у мене там ще немає всяких речей, да й взагалі. Але ці будинки будуть красиві по-своєму, знаєте чим? Це вже прям розкіш називається. Це вже називається розкіш. Це вже дуже велика розкіш. Це, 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 це можуть собі дозволити тільки мільярдери нашого села. Ой, ой-ой-ой, чуть не впав. Це можуть собі дозволити тільки супербагачі нашого села. Ось таку розкіш. Ну це вже взагалі. Ні, ну серйозно, а чи не красиво? Ось це тепер будуть наші класичні будиночки. Тут я вириваю нам землю, тільки не кайлом вже, а просто вириваю побільше землі. Так, і забудовую це все не менш гарну підлогу. І перший такий будиночок нарешті красивий. Готовий. Скоро ти зможеш там, друже, поспати. Тепер будуємо наступний будиночок дуже схожого плану. Будинки будуть доволі однотипні, але вони будуть красиві. Тому що я до цього готувався дуже довго. До цих будинків. Насправді що. Тому беремо і будуємо жителям, які безлюдні, бомжикам. Будуємо оп-оп-оп, гарні будиночки.
Як ви можете
Це назвати, друзі. Мені здається, це можна назвати тільки одним словом. Несправедливість. Он вона, он вона, о.
А, і це теж несправедливість. Тепер мені доведеться все це варево обходити ось так ось. Прямо обходити, тому що я не хочу падати і перебігати це там, потім вилазити, будуватися блоками, щоб потім їх знову ламати. Коротше, надскладна структура, якщо можна просто з іншої сторони до цієї вівчури пібі-пібі. Куди вона вже ділася?
Oh my god.
Ну, ну, вона ж там була. Як це працює? Ну, друзі, ну, друзі, ну подивіться, ну вона що, знущається, а? Я ж тільки що там був. Ну, я тільки що ж там був. Тут була вівця, тепер вона там з'явилася. Як? Якщо я тільки що ж там був? Ні, ця неугамонна тварина перебігла вже туди. Тільки но я перебіг з основного нашого. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, чуть не смалився. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чого ви поперли так на мене? Ану не пріться. Мені тільки зомбі не хватало ще засмажених. Якщо не буде цієї вівці там, я просто не знаю. Я... Це буде ж просто карма три тисячі. Якщо вона зараз якимось міфічним способом опиниться в іншому місці. Ти тільки ось тут, тільки що ти тут повзала ось десь. Ось десь тут була ж. Ну куди? А-а-а! Ну як ця мілка, мілка істота опинилася вже на іншому? Як, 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 друзі, поясніть мені. Ось вона тільки що не була там все. Я вже просто задовбався так. Все, прикінчимо її. Вона ще й стрибала там, що нападалась. Тому що так ми будемо ще б два дні в майнкрафтівськи бігати, а може і реальні. За цією нещасною вівцею, яка дуже майстерно навчилася... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це було лишнє вже мене так вдаряти. Але нарешті ми з вами добули, друзі, цей довгоочікуваний, довгоочікувану ш... Так, погнали. Я нарешті, нарешті, нарешті скрафтив ці три нещасні ліжка. Хоча виявилося, що я міг би скрафтити чотири, навіщо останню вівцю вбивав, не знаю. Але вже пробачте мені, обрахувався ж, буває в житті. Бачите, я заради вас навіть в Риму почав розмовляти. Пробачте мені, обрахувався, буває в житті. Я навіть в Риму заради вас розмовляю, тому не знаю, пробачте, дійсно. Я не знаю, я, я думав, мені потрібно саме дванадцять штук, що з чотирьох крафтиться, а хоч з трьох крафтиться. Ну нічого, вівця не буде, напевно, на нас ображена, вона навпаки попала на кращий світ. Тому що тут за нею я ганявся, як он той, як його там, Барабас. Я за нею ганявся по всіх світах, то туди, то сюди, вона стану.
То не відстану.
Так, а я вже добудовую своє чудове. Оп-оп. Ну, як це називається? Мені з одного блоку не вистачило, але нічого, нічого. Ставимо тут ліжко, а зверху. Так, а що зверху, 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 зверху. Доведеться будувати ось таку структуру. А зверху будуємо дах. І ставимо дверцята. А вже в наступному ролиці я туди поставлю. Ой, не так. А, тепер доведеться все це варево ламати. Хопа. І ось вуаля. А. Як же все буває в житті неоднозначно. Ось так вуаля. Ось тепер по-правильному все. Тепер наступне вуаля зараз буде. Оп, оп. І останнє оп. Ось бачите, зараз вівець багато, але зараз вже нема. Зараз вже мені це не потрібно. Ну і ось, друзі, нарешті ми з вами добудували наші три нових будиночки. Тільки ось цю штуку приберу. Ми збудували три будинки, добудували нашу головну вулицю. А ви ж не забувайте ставити на вашу улюблену кнопку, тобто лайк і підписку. І давайте ж, давайте доб'ємо до нового року двісті підписок. Це буде найкращий для мене новий рік у житті. Тож, дякую всім за перегляд, до побачення!